Партнер програми «Народний календар» мережа салонів «Профі-клуб Каре».
Вербна неділя – це свято входу Господнього в Єрусалим. У цей день Ісус Христос на молодому ослі в'їхав в ворота Єрусалиму. Його захоплено зустрічав народ. Люди дорогу встеляли своїм одягом і гілками пальм, співаючи хвалебну пісню. Головний символ цього свята – це гілочки верби. У вербну неділю уранці або вдень віруючі люди з гілочками верби або букетиками з них обов'язково йдуть в церкву на богослужіння. Під час церковної служби священник освячує гілочки верби священною водою, яка є символом початку нового життя. Також прихожанам обов'язково слід запалити свічку, яка символізує смерть і воскресіння Ісуса. Вербу обов'язково слід принести додому. Існує повір'я, що вона охоронятиме будинок від зла та нечистої сили. Також освячена гілочка верби здатна втихомирити бурю, пожежу та інші природні явища. У вербну неділю в день Великого посту за православним каноном дозволяється їсти рибу та пити вино. Якщо цього дня морозно, але ясно, буде хороший урожай ярових хлібів. Якщо вночі підморожувало та на землі з'явився крихкий лід, уродяться огірки і капуста, які будуть хороші для засолювання і квашення. Якщо цього дня дме вітер, чекає влітку багато вітряних днів. А якщо день теплий та світить сонце, чекай влітку прекрасної погоди та хорошого врожаю. Освячена цього дня верба допомагає зберегти здоров'я та принести благополуччя в оселі християн. Люди люблять вербу за те, що вона збуджує в душі весну та наповнює радістю, незважаючи на ще холодні ранки. Адже якщо вже розквітла верба, то зима вже вирушила у далекі краї, а до нас прийшла красуня весна. Сонячного настрою та гарної погоди бажаю вам телеканал «yatb» і я, Тетяна Мун.
Партнер програми «Народний календар» мережа салонів «Профі-клуб Каре».